Доброго дня! Зніму коротеньке відео. Сьогодні у нас п'ятнадцяте травня. Привела в нас самка. Це три сестри, вони по другому разу у нас уже. О, були вони в вольєрі. Перший раз привели нормально, другий раз попарувались, почали битися. Ми їх розсадили. Саме це самки йдуть по самцю від Колі Карнауха лімонний і серебристі самки. А самець серебро теж від Колі Карнауха, тільки другої лінії. Парувалися серебристим. Привела вона дев'ятеро мінус одне. Тікай, тікай, дай покажи малих. Вон сидять, сплять. Так, сьогодні ж привела її сестра, але ось о тільки ще роди йдуть, але одне теж втратили. Зараз у нас поки шестеро. Одне пропало, це було їх семеро. Ну, живіт такий ще, наче як показує, ще должні бути. Але малі набагато більші, ніж у теї. Крупні такі, крупні малі. Ну, побачимо, буде ще чи не буде. Це ж у нас осталася одна їхня сестра лімонна. Побачимо. Малі, зараз, якщо ловлю в руці. Ну тіше, тіше. Ні, ні, не буду трогати тоді. Ну, крупні. Такі дівчата у нас.